Машина смерті, а не тюрма холодногірська. Машина, яка не покликана карати, машина, яка покликана вбивати. Людина не може, в принципі, цього витримати. А особливо, коли це методично. Може, каже, це мерзость, не панувало тут. Друзі, вітаю вас! Я Степан Пруцюк, письменник. Дякую донаторам нашого Ютуб-каналу, без яких це відео не появилося себе. В нас вже є відео про брошуру Івана Багряного, чому я не хочу повертатися в СССР. Подивіться, будь ласка, а сьогодні я би хотів поговорити з вами про чи не найтрагічніший роман української літератури Сад Гетциманський. Сад Гетциманський це місце предсмертних страждань Ісуса Христа. Місце молотов, місце вітчю. Таким садом Гецьманським в романі виступає Холодногірська тюрма у Харкові. Страшна тюрма, де, допустим, у камери, камері, де би мало поміщатися одна людина, поміщалося тридцять. Де би мало поміщатися 30, поміщалося 300. Де би мало поміщатися 100, поміщалося тисяча і більше. В Романі змальовано життя засуджених як ворогів народу в таких реалістичних тонах, що тільки людина, яка сама пройшла цей шлях, могла відтворити пекло. Пекло для України, друзі. Пекло для українців, пекло, яке принесли більшовики на своїх орифламах на своїх кумачевих стягах, із серпом і молотом в романі йдеться про долю чотирьох братів чумаків і їхньої сестри Галі. Головним героєм є наймолодший Андрій. Андрієві вдається втекти з табору, де ще? Він сидів, це ще був курорт порівняно з тим, що було в нього потім. Ну, курорт, як ви розумієте, у лапках, але тим не менше. Вони всі з'їжджаються, розраховуючи, побачити ще свого батька, який був хворий. Але батько помирає, батько не дочекався коваль своїх синів. Всі приїжджають, всі займають, крім Андрія, високі посади: той авіатор, той парторг, той командир. У радянському війську, але у всіх зберігається ця українська козацька закваска. Оце незнищенний ген українства, про який так багато зримо, він присутній в романі Сад Гециманський, який неможливо знищити, хоч чого намагаються знищити і розтоптати. Хтось Доносить, що Андрій втік з табору. Андрія забирають, арештовують. В той же день Андрій мимоволі думає про свого старшого брата, який обіймає його тоді. Коли він вже йде, він його обіймає. Зразу скажу. Андрій часто думав, що це зробив хтось із його братів. Це початок, друзі Роману, і в кінці Роману. Коли він пройшов вже ці кола пекла, коли він був просто поламаний, понищений. Він зустрівся зі своїми братами в тюрмі. Всі вони сиділи за нього в тюрмі, ніхто не підписав, ніхто, ніхто не згодився на якусь контрреволюційну організацію, яку очолювали брати Чумаки і так далі. Так далі. Брати, вистояли. Вистою Україна. Хоче сказати Іван Багряний, хоч мушу додати до себе, що змальовуючи таку реальність Іван Багряний в тому, що Чумак Андрій вистоїв і його брати, що їх не було закатовано і замордовано, це сприймаємо як алегорію. Вони би мали померти від фізичних тортур і моральних. Це алегорія. Що вони вижили, алегорія української незнищенності. І тому цей роман трагедійний, але це висока, оптимістична трагедійність в кінці. Трагедійність, яка дає надію для України. Роман був написаний в німецькому місті Ульм, коли Багряному вже вдалося виїхати за межі СССР. І вдруге одружитися. Його дружина Галина Трогуб була йому дуже близькою. Він казав, що це його найближча людина. І цей чоловік, цей письменник здоров'ям наскрізь поточеним, ще написав кілька романів, крім саду Гецеманського, «Тигроловий роман, теж дуже популярний, інший трохи огненне коло, людина біжить над прірвою і так далі. Так далі. І ще деякі твори. Сад Гецеманський був написаний за 20 років до архіпелагу Гулагу Солженіцина. Сад Семанський, та що всі говорили потім про архіпелаг Вулак Солженіцина, український ц... цей роман не розійшовся так світом, мабуть, через те, що українська діаспора тоді й багато хто ображалися на Багряного за його складний характер і так далі. Взагалі, коли ми вже перестанемо ображатися на наших найвидатніших письменників за їхній характер, за те, що вони колись не так глянули на когось, Господи, хіба в цьому справа? Читайте твори письменників. Письменники люди і їхні твори це не одне, і теж це давно пора збагнути нам всім. Тому що Іван Багряний був одиноким потім діаспорі. Там з ним сварилися і ті, і ті, це інша тема, ми зараз це не обхопимо. Але це також була одна з причин, що Роман Сад Гецеманський не розійшов світом миттєво у перекладах і не здобув всесвітню славу до архіпелагу гулагу Олександра Солженіцина. Дуже важливий нюанс. Чумак опиняється в тюрмі Андрій. До речі, там є ще одна потужна метафора. коли... Він їде до Харкова, він опиняється в такому поїзді, поїзді в поїзді, який є вхід, але нема виходу. Тобто те, що вхід та і вихід, де чимраз більше підсідають робітники, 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 які їдуть до Харкова на роботу. Колишні селяни, робітники, до речі, Багряний вважав, що Україна тоді стане українською, коли. У нас буде робітничий клас український, і так далі, коли українське українство заполонить міста. От коли воно не буде мати хуторіанської мрійливості, і так далі. Його погляди взагалі розходилися з поглядами багатьох наших націоналістів на відбудову України. Він передбачив в 90-х роках її незалежність, що, до речі, відбулося. Але він вважав, що її можуть будувати і комсомольці і комуністи, частково так і було. Націоналісти з ним не згоджувалися наші. Це була одна із причин, може, і підозрювало в чомусь Багряного. Бо тоді була манія підозріливості серед наших діаспорян. Такий був страшний час Багряного, який пройшов всі, всі кола пекла по-своєму. Так само, як може він у чомусь підозрював деяких діячів ОУН, які теж пройшли всі кола пекла. От цьому ще одна українська трагедія, яка якби вже не стосується роману. Підозрювали одні одних, ви розумієте, замість того, щоб триматися. Я не засуджую нікого. Я просто констатую, констатуємо безпристрасно. Люди не можуть більше, ніж вони можуть. Але. Це теж одна з причин, що роман був свій час. Такі романи повинні зразу прочитуватися. Зразу. Все українство має працювати на видатні романи українських письменників. У нас така байдужість. Просив би вас купувати мої книги. Пишіть до мене реквізити всю внизу, Купуйте на сайті, Купуйте у видовництво. І він їде у цьому поїзді, де тільки є вхід, а нема виходу, де чимраз більше людей, людей як оселедців. Це якби вступ до тюрми тої Холодногірської, яку він потім потрапить. Андрій Чумак їде, але він їде не сам. З ним їдуть чекісти, які його супроводжують. Пізніше чекіст Сафігін навіть не буде прізвища змінювати Багряний. От його слідчик, його чекістів, чекіст Сафігін відіграє свою роль. Теж в його долі далі. Він спочатку буде з ним говорити про мисливство, а потім всі краси його побачать. Андрій Чумак. Хто це такий? І так само ці люди набиваються, набиваються. Така понура атмосфера в цьому поїзді, в цьому вагоні, який їде до Харкова, де нема де дихнути, де нема де стати, і люди заходять і заходять, і щасливі, що вони на ці приступці, що вони можуть ще один день доїхати, піти на свою зміну, щоб їх проковтнуло місто, щоб щось заробити для своїх дітей після голоду 33-го року, страшного. Пекло зійшло на землю в 30-х роках в Україні. Радянське червоне пекло. І це червоне пекло, червоне сонце, яке сходить, чи яке потім заходить у в'язні, не бачить світо сонця, цього в тюрмі. Спочатку зустрічається Андрій із Слідчою Нечаєвою. Він пізніше її побачить, яка. Переходить межі сквернослов'я, не було такого пов'язаного з матірщиною, і з прокльонами, і з сексуальними девіаціями, про що би не говорила слід Ченичаєва Андрієві. І то, то ще були квіточки порівняно, ну, якщо вважати це квіточками, то він перший спочатку з нею зустрівся, коли тільки його привезли в тюрму. Вона казала: нічого, ти тут трохи побудеш, все дізнаєшся. Потім його вкидають, починаються цілі процеси, обшуків, як його вкидають спочатку в камеру, де так дуже багато людей. Спочатку в місце тих, кого вкидають біля параші. Потім там поступово, коли вкидають інших, вони в їх місце стає трошки, -трошки вони посуваються далі від параші. Як там є. Різні стукачі, як є ті, що помирають, як там директор інституту може бути Марксу Ленінського, як може бути знаменитий лікар, як може бути там єпископ і так далі. Всі люди, які найбільше добилися в своєму житті, які багато добилися в радянських концентраційних таборах, є нічим, я нічим діркою від бублика, як називають їх слідчі. Розумієте, це перевернутий світ. Ці світила, думки, науки, духовності, які би могли освітлювати шлях Україні, їх спеціально зводять до рівня, ну, намагаються перетворити у тварина, бо гірше тварина. Я вам хочу сказати, що людину страшну правду про людину, яку можна довести до такого стану. Коли людина не відповідає сама за себе, коли людина зломана, і дуже важливо, дуже Андрій переживає одна із його найбільше переживання, друзі, знаєте яке? Не зламатися там, не зламатися, як сказано у Біблії, весь світ завоюєш, а душу свою загубиш. Якщо він зламається, йому кінець він вважає. Там були такі, що не ламалися. Штурман, петровський священник, Багряний не вважав себе атеїстом. І не вважав себе віруючим тоді, такий був час, але так багато релігійних алюзій в романі, що цей роман близький до складних релігійних пошуків, письменника, крім всього іншого, питань віри, питань християнства українського. Що би там не говорили, як би не інтерпретували цей роман? Я там Комбриг Васильченко якого такі тортури, такі тортури страшенні він переносить, і він не підписує ці вироки і каже, в нього одне. Зараз ви прочитаєте цитату: одне, про що він тужить, чого він не пішов з Петлюрою? Чого послухав наказу Троцького? Може, каже, би це мерзость не панувало тут. Люди підписували. Неіснуючі справи, ви ж розумієте, що відбувалося слідчі били днями, тижнями, місяцями. Я не хочу описувати, друзі, різні методи тортур тут, які є в романі Сад потім є в романі Архіпелаг Гулаг, бо це виходить за межі нашого, нашої розмови про роман. Але це були страшні тортури, не тільки фізичні, але й моральні. Психічні. Людина не може, в принципі, цього витримати. А особливо, коли це методично, коли могли на допит взяти в будь-який час дня або ночі. Коли там били по кілька годин, або й по кілька днів, або й по кілька днів. І будь-що ти мусив підписати, будь-що, що тобі пришавали, були такі, що. Як казав лікар Латвину, ти тільки тільки підписуєте, ви нічого не виграєте. І, і завжди і слідчі всі говорили: ніхто звідси не вийде. Тільки підпис, тільки підпис дає право на. Каторгу і так далі, і там тобі дадуть 5 років. Говорили слідчі. Потім ті, що підписували, розкаювалися в тому, що вони там, допустимо, з Вірменії мали перегнати корабель. В Вірменії навіть море нема до Вірменії туди. Тим шляхом перегнати корабеля або вбити Йосифа Вісаріоновича Сталіна Підписували і їм, їм обіцяли 5 років. Що терористична організації, яка мала убити Сталіна, яка мала з кораблем вернутися, набрати моряків і так далі? Щось таке, яке виходило за межі здорового глузду. Глузд нікого не цікавив. От тоді наркомом внутрішніх справ був Ніколай Єжов, колись малограмотний недовучка, а потім, його називали, Железний нарком, всюди висіли портрети Єжова, там, де були слідчі. Прийшов 37-й, 38-й рік, ще раз повторюю, пекло прийшло в Україну. Справжнє пекло. Андрія спочатку слідчий Сергею. перший слідчий, який був, він був дуже побитий. Слідчий великий, слідчий Сергею, били. Андрія страшенно спочатку його не кликали на допит місяць, потім били, потім прийшов начальник і їхній. Теж слідчі вищі званням Фрей, який давав йому випити води. Казав, щоб трошки припинили, щоб то все, що він добрий хлопець, що він все скаже, щоб він випив води, він подавав йому воду, ви розумієте? Що це було може ще гірше по-своєму, ніж коли били ті слідчі, таки розігрували доброго і поганого слідчого всюди, звичайно. Там на допитах часто, і почалися для нього сім кіл пекла. Андрія переводять з одної камери до другої. Страшні дикі, як орангутанги, як надертайці-неглядачі, наглядачі на тюремні, які коли викликають, наче тобто прізвище, Чумак, чи, чи там черне, що що, начи, напе. Там Прокопенко, чи ще, вони навіть не можуть назвати тільки отак. Вони говорять, що виходять ті всі, яких прізвища на букву, вони повинні пробити перелік такий. Один тільки був наглядач добрий, якого любили в'язні по своєму Мельник, який давав їм махорки. І знаєте що, друзі? В кінці Андрій дізнається, там часто гули мотори вночі, гули мотори. Гул-моторів, де коли в день гули мотори. Виявляється, що там в холодногорській тюрмі таки ж виконували вироки прямо там, вироки розстрілу. Щоб не було чути, черг гули мотори. Один із тих, які виконували безпосередньо вироки. Кожноденно майже був наглядач-мельник, який давав махорку. Деколи йому було дозволено давати іноді махорку. Виявилося, що Мельник був справжнім демоном. Це вже в кінці самому, це єдиний наглядач, якого люблять, по-своєму люблять. В'язні в тому гулі моторів, яке щось гуло, це проводилося в кінці, вже це проводилося, це весь час працювала машина смерті в таборі. Але повертаюся назад. Коли їх виводять на прогулянку, слухайте, коли вони вдихнули повітря свіжого. І як про інший час писав Шевченко в кобзарі: ой, нема, нема, ні вітру, ні хвилі з нашої України, чи там раду радять, як натурка стати, не чуємо на чужині. А вони були не на чужині, а ніби на своїй землі. Вони не бачили сонця, ну там щось пробивалося, не бачили свіжого повітря, нічого. Місяцями їх вивели на прогулянку, де хто чуть не зумлів, коли тільки та прогулянка маленька, це не прогулянка на якійсь площі великій. Всередині тюрми, величезної тюрми з багатьма прибудовами, надбудовами. Тюрма була найбільша в Харкові, напевно, найбільш складна будівля. Машина смерті, а не тюрма холодногірська. Машина, яка не покликана карати, машина, яка покликана вбивати, як казали слідчі, у нас людей вистачить. Вистачить людей. Ти все скажеш. Скажеш, стоячи, скажеш, лежачи, все. Людина це дірка від бублика, людина це ніхто. Це все постійно звучало. Це постійно з цим стикався Андрій. Андрій мав у тюрмі також от підсадних людей, мав і бійки, і так далі. Різні були ситуації. траплялися різні люди. Одного разу до нього, бо в нас не вистачить можливостей про це все докладно говорити. Потрапила записка від Катерини, яку він любив. Катерина, дівчина, яку він любив, любий, милий, тримайся, не здавайся. І ця записочка маленька, як він її знайшов, це вже інше, як вона до нього потрапила, Прочитайте роман. Катерина збожеволіла, до речі, про допитах та дівчина, яка його любила. Катерина, його тримала. Троє його братів, і то він сумнівався, що хтось видав його аж в кінці дізнався, що ні. Сестра Галя, рідна і Катерина. І тільки та записка частково в Андрія кілька разів були, попри всю його силу, стане, що тільки випадковості якісь або щось, якісь, я не знаю, утримували його від зламу, від зламу, особливо, коли він мав співпрацю з слідчим донцем, слідчий донець. Який доводив йому марнотність його, як він показував йому, от це він кинув думку, що брати його зрадили. Слідчий Донець був українцем з козацькою пісткою, як пише Багаряний, такий, як Андрій, як Комбрих Васильченко, який, але Комбриг Васильченко каявся, чого він не пішов за Петлюрою. А слідчий Донець, який чудово говорив українською мовою з ним спочатку. Чудово, там всі ж говорили по російськи як ви розумієте, з Андрієм. Потім перейшов на російську і пише письменник, що його російська була така ще краща, ніж українська. Ні жодного акценту. Нічого і слідчий. Донець теж козарлюга, як пише Багряний. Це був демон. Справжній демон для Андрія. Демон прийшов після тих попередніх, що тільки били його. Вельзевул! У людській особі. Так потім вийшло, що Андрій про нього дізнався минуле. І з нічого донця на якийсь час арештували навіть. Але потім відпустили. Бо Андрій би був, якби він був не дізнався випадково. А може і не випадково, не буває випадковостей, то я не знаю, чи він би міг був вижити Без перестанку Романі змінюється. І Є різні люди, які сідають, Вороняче крило, крило смерті. Хто не був тут, той буде, хто був, не забуде. Знаєте, коли вже мій батько сидів в тюрмі кілька років, в кінці 50-х, початку 60-х років у мордовських таборах, мене ще на світі тоді не було, там вже були інші закони зовсім. Але якось все одно ці політичні в'язниці, якимось чином відгукуються у мені. Я пригадую, як батько це такий невеличкий відступ, співав про себе. Лиш Чорний ворон понад грати, тюрма заснула тихим сном. Це тюремний фольклор політичних українських в'язнів кінця 50-х, початку 60-х років. В час, коли, вже, як ви знаєте, після розвінчання культу особи Сталіна. А тоді, коли був Андрій Чумак, щоб тюрма спала тихим сном, це було неможливо, весь час хтось плакав, весь час були якісь. Березки, віща, все вони спали так званим валетом, що не можна було руку руку. Друзі, ви чуєте руку поворухнути, ногу поврухнути, Тільки поворухнеш, треба було всіх перевертати. Це, це щось немислимо. Здається, що це неможливо. Все було зроблено для того, щоб люди ламалися, і тому неможливо було зберегти фізичне і психічне здоров'я в цих тюрмах. Андрій Чумак, це все таки ще раз повторюю, але горе є української незламності. Алегорія, там було неможливо, там хіба можна було зберегти смертю? Якщо витримати тортури і смертю, і це не підписувати ці вироки. А всі ці різні способи вже про їжу, які це були порції їжі, як вони милися, і раз, наскільки це могло бути тижнів, що нічого не знали, що відбувається. Аж потім почали ходити чутки, що зняли наркома Єжова. І, власне, тоді чуть-чуть Андрій отримав шанс на звільнення. До речі, якраз в 38-му, здається, році був знятий нарком Єжов. Оце ви знаєте цей вислів російською мовою Єжової рукавіці. От, а на його місце був призначений Лаврентій Берія. І спочатку репресії Маховик репресій зупинився. Все це було диявольським задумом, звичайно, Сталіна, щоб показати, що от Берія, теж грузин, Берія був чи Мегрел, ну, не росіянин. Бо Єжов був росіянин, не забудьте, що це ще була страшна ненависть цих всіх людей, цих слідчих і так далі, до інтелігенції. Це окремо. Ви знаєте, як то буває ця ненависть до людини розумної, бажання її принизити, розтоптати, вбити, знищити? Все це присутнє в романі Сад семанський Знаєте, може ви не захоче, хто не читав після цього цієї нашої розповіді читати цей роман, друзі. В будь-якому разі, принаймні ще раз послухайте про це. У романі ще є багато місць, таких, про яких в нас нема можливості розповісти, різних вставних історій. Я вам нагадую, що Іван Багряний сам сидів два рази, і за другим разом йому вдалося чудом втекти на Західну Україну. Чудом. І через Західну Україну, через Хорватію він в Німеччину прибув. Він у му році написав брошуру, чому я не хочу повертатися до СССР і став врятував життя десятків і сотень тисяч людей. А перед тим написав Роман Тигроловий у 44-му, а потім у 48 -50 му 50 сад Гетсаманський і так далі. Мав конфлікти, з якими вже говорив з українською діаспорою. Це був письменник, якого і пророком називали його стиль як полістиль, Ну з різних стилів його, його стиль називали багринізмом. Деякі вважали, що його роман поганий, сад Гециманський, наші українські діячі. Більшість вважали, що він геніальний. Були дискусії. Звичайно, були такі, що казали, що багрянний поганий письменник. Ми, українці, буваємо дивовижні в своїх якихось таких, знаєте, індивідуалістичних речах. Не можемо... Деколи чи нами піднятися над особистим, повірити в чийсь високий талант і так далі. У нас нам здається, що коли українець, то він не може щось таке є в підсвідомості. А тоді тим паче. Тепер вже може менше. Вже інакше. Ми вже трохи це переборюємо. Хоч ви розумієте, про що йдеться. Це якась така заздрість, щоб сусіда корова здохла і так далі. Це все було вже в житті Багряного після того, коли він вже жив у українській діаспорі. Це не від німців йшло, ні. Даруйте, що я так. Але це правда, що. Багряний. Помер у 1963 році, зазнав сім пудів лиха. І це після того, коли він пережив цю тюрму, правда, не так, як Андрій Чумак. Якби він пережив те, що пережив Андрій Чумак, ми би не мали роману Сад Звичайно, ви розумієте, але тим не менше, він пережив дуже багато. І ми сьогодні говорили, можна дуже багато говорити: різні нюанси, різні аспекти роману сад який є величезним. Свідченням трагедії України, незнищенності українського народу, його великого призначення в майбутньому, його великої ролі. І Іван Багряний в своїх передбаченнях, в своїх пророцтвах як це часто бувало, не помилився. Дякую.